З новим днем, Україна! NISSAN ROGUE в продажу. 2018 чистий рік, комплектація СВ, свіжо пригнана, приганялась моїм партнером. Людина вирішила пересісти на Тюган, там з'явилась така пропозиція. З рідною безпекою, з незначним фронтальним пошкодженням. Сьогодні про неї пристебніться, поїхала. Коротко по техніці: двигун 2.5 атмосферний, варіатор, передній привід. Щодо конкретно рогів, на передньому приводі довше живуть варіатори. Це зазвичай є плюс на даному випадку. Так що, ви там для себе дивіться. По пошкодженню в неї було пошкоджена фронталка, лонжерони не торкались, все ціле. Мінялось все на оригінал. Обидві фари, бампер, праве крило, капот. Ліве крило залишилось рідним, його трошки десь рихтували, я приладом пройшовся, в районі 400 мікрон показує. Лобове скло рідне. Вона вся, в принципі, виходить майже вся в заводському зафарбленні, тільки оце крило другим слоєм там пофарбовано в районі 400 мікрон, ще раз повторюю. Із зауважень по ЛКП зовсім дрібний, можна підтампонить, бачите, раз, знайшов сколік, два, знайшов сколік. Тут все добре. Ще раз повторюю, що пройшовся приладом, вся в заводі. Десь отут невеличка м'ятинка, подряпинка отут була, її підфарбували, бачите. І наче все. Гума на ній стоїть та, що прийшла з Штатів 21-го року, всесезонка американська. Десь 50% протектору плюс-мінус є. А ще підсилювач бампера, якщо забув сказати, поміняний, і ТО в двигуні не робилось ніде нічого. Вона тільки приїхала, збирались їздити і підвернувся тюган, вирішили все-таки взяти тюган. В комплектації ми маємо безключовий доступ, дзеркало з підігрівом, дзеркала. Дата конвейерна 18 рік, перший місяць, чистий, як і в техпаспорті. Є електропривід сидінь. Салон не хімчищений нічого, тканина, бачите, вся жива. Ось так це виглядає. Десь трошечки якісь от пару білих таких є нюансиків, напевно, чи фарба, чи щось потрапило. Подушечка трошечки отут підсаджена, це в рогах класика, відповідно пробігу. У нас 4 склопідйомничка є, електродзеркала, монітори сліпих зон, я їх при запуску демонструю, бо забуваю іноді про них казати, бачите. Маємо датчик світла, маємо передні протитуманки, яскравість приладів, це одометр перемикати. Тут вимикається система стабілізації, відкривається бензобак, є спорт-режим і є екорежим. Пробігу на дану мить 106 тисяч кілометрів.
Кермо в бездоганному стані. Тут управління бортовим комп'ютером і мультимедією. Тут круїз-контроль і hands-free. Кнопочка старт-стоп, звісно, на безключовому доступі є. Мультимедіа з USB, AUX, Bluetooth, hands-free, все це понятно. Камера заднього виду є. Нижче у нас звичайний кондиціонер. Трансмісія, окрім драйву, має Tiptronic, ручне перемикання, бачите. Тут підігріви сидушок передніх і безключовий доступ, ключик від нього. Гніздо для підкурювача одне тут, підлокітничок шкіряний ось такий, друге тут. І ще один USB-порт, так, щоб було краще видно. По безпеці, повторююсь, вона тут повністю рідна. Основне, за що я поважаю NISSAN ROGUE, що місця тут достатньо в багажнику і в салону, це є великий плюс. У мене зріст 193 см. Попереду я розвалився так, як мені зручно. А ще нісанівська фішка, другий ряд сидінь знаходиться вище, аніж перший, бачите, я сиджу високо і бачу далеко. Підлокітничок у нас тут, я таке рішення не дуже полюбляю, це частина спинки відкривається, бачите. Він тут пластиковий, два підстаканничка. І є назад тут свій повітродув. Отак. Багажний відсік у нас відчиняється ось таким чином. Багажник в них достатньо функціональний, він трошечки грімучий, чутно оці полиці, але є плюс, що тут можна, по-перше, нижче складати, збільшувати об'єм багажнику. Бачите, отак ці полиці. Підіймаються вони для того, щоб спинками в рівень бути. От я ще спробую скинути. А, і спинка, до речі, змінює свій нахил, я за це забув сказати. Ось так це виглядає, коли ми скидаємо спинки, бачите, з полицею в рівну, виходить, підлогу. А можемо опускати отак нижче і збільшувати об'єм. Ще що прикольно, що цією полицею ми можемо робити отак зверху полицю або столик такий, скажімо, да? Ярус теж додавати. Ну, прикольно, в цьому плані прикольно. Єдине, що я ж кажу, трошечки воно таке шумне в салоні, все пластикове, але функціональне. Тут є запаска, тут все в заводі, всі герметики. Зараз перевіримо домкрат. Ну, я бачу, що тут весь монтажний комплект на місці, і це дуже чудово і здорово. Єдине, що я помітив, тут не вистачає, це ось цих двох, бачите, уголочків. І тут гніздо для підкурювача ще одне у нас є. Опускаємо і зачиняємо. Чим я маю похвалитись, тут ще є автозапуск. Круто і зручно. Зараз ми з вами зробимо маленький заїзд, такий тест-драйв. Скажу, що цей власник авто обирає зазвичай ті автівки, які мені не дуже подобаються. От у нього був Ford Fusion, зараз NISSAN ROGUE і далі Tiguan вибрав. Але ці всі машини не мої, вони мені не заходять. Але це черговий раз підтверджує, що про смаки не сперечаються. Кожен виробник робить кожну модель для когось, і на них є свій покупець, свій шанувальник і так далі.
Що, рушаємо? За що точно я поважаю Rogue? За простір, за невисоку ринкову вартість, за економічність і зовнішній вигляд. Тут в цьому поколінні, попередні роги мені взагалі не подобалися, на них дивитися навіть не можу. А в цьому поколінні зовнішній вигляд мені подобається. На передньому приводі ви можете розраховувати на витрати пального по місту в районі 9 літрів. І це не фейк, це правда, так воно і є. На повнопривідній, понятно, трошечки більше. Ну, 9-10, скажімо, по місту, це ви будете в ці цифри точно вписувати. Зараз ми з вами стрибаємо по трамвайним рейчкам. По підвісці у мене наче зауважень ніяких взагалі немає. І спробуємо розгін від 0 до сотні. Достатньо слизько, я спортрежим включив, я максимальний режим вам не покажу. І вона ще підбуксовує на слизькому покритті. Traction control спрацьовує. Ну, максимальних значень я вам не покажу, як вона їде. От це щось піднадав трошечки, от ми так зробили сотню, ну, з великою затримкою, бо я не тиснув дуже сильно. Він достатньо м'який, відносно комфортний. Якщо брати серед рогів, у нього стан явно непоганий. Тобто я нічого поганого сказати не можу, у мене приємні враження. Так, машина з мінімальними, на мій погляд, пошкодженнями. Дуже приємна, в принципі, і ззовні, і всередині. І відносно тихо в ній в салоні, підвіску не так там чутно, щоб десь якісь відхилення були. Все приємно. Ну, а там вже Rogue кому подобається, то приїжджайте, дивіться, набирайте, купляйте і радійте. До зв'язку, до зустрічі, з вами був Льоха ТрендАвто. Я всім бажаю миру, ну а нам перемоги. Слава Україні! І ще, що дуже важливо сказати, що він зроблений з оригінальних запчастин. Ну, це все ж таки плюс.